Всім привіт, всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Вирішив вам сьогодні познімати трохи наших індичат. Індичата підросли, найдобре підросли, дав їм трошки кукурудзянки з кормом, бо корм скінчився, зараз мають батьки привезти. Дам їм ще корму. Ось, дав їм. Ось, бачите, дав їм води чистої, поміняв. Ось, треба ще підстелити сюди трохи стружки, бо мокро, дивлюся трошки, треба знову постелити. Коли вже сі буде випускати на вулицю, я то почищу і нехай собі стоїть і чекає куряток. Треба би була у нас вже погода і будемо їх випускати на вулицю, вони будуть скорше рости. Ось. Буду вже їм скоро попробувати. Буду скоро їм пробувати вже заминати. Заминати той корм. Кажу корм, бульбу варену з якоюсь крупою. Можливо, то, що коням даю овес, кукурудза і пшениця. Буду їх вчити трошки на замнене, щоб вони будуть більші. Будуть скорше набирати вагу, скорше рости. Ось такі у нас справи. Ось такі наші індичата. Бачите, вже яке біле, яке воно вже велике. Скорше всього буде індик, бо лапи дуже грубі. Лапи дуже грубі і воно досить велике. А сірі вроді тільки в одної грубе. Але подивимося, будемо бачити. Тут вже є один індик, якийсь менший, я не знаю який, бо тут він з чорних. Їх є тут 5. Оцей, напевно, що вийшов. Ось той перший. Ні, це не той. Бо вже пушиться, ну, якось, як вам правильно сказати, надувається вже. Ось. Такі індичатка наші. Дав їм трошки їсти, дав їм пити. Та індичатка. Ось такі наші справи. Бачите, вони якісь такі. Та якось по-інакшому, трошки такі не такі акуратні. Щоб щось. І дав коням січки. Ось.
Кажу, січки сіна дав їм. Дав їм пити, поприбирав під ними. І от вони вже. Ось там індичка з 11 індичатами. Вони тільки що ставали, я вам не зазняв. Ще зазніму, нехай трошки підростуть. Вже трошки більшими. Вже індичка їх не розпорпує, тільки чомусь ще їх трохи кусає. Не сильно, а так легесенько якось. Чому, не знаю. Але це нічого страшного. Ось. Теж дав їм корму, дав їм кукурудзинки, але їм дав дрібну кукурудзинку, тим даю вже грубшу. Також дав пити їм. Індичка встає, і вони йдуть теж трошки їдять. Ось наші такі справи. Ось наш індик. Наші індички. Індички почали знестися. Сьогодні було два яйця, не можу зрозуміти, чи в мене ще бурбонка несеться. Не бурбонка, а ну, ця рижа. Бачите, от сьогодні позбирав яєць, є 6, 3, 6, 7 штук. Бачите, є два. Оце яйце, от плямисте, було тут. Індичка сидить тут. Але плямисте теж. Бо в мене такі, вони то не несуть так слабо плямисті. І от тут, от бачите, ще таке, але вона там не могла знестись. Ось тамо. Ось. Ось на цій поличці вона знеслася. Яка, не знаю. Бо були справи, я не міг контролювати трошки і треба було. Ось такі у нас сьогодні два яєчка. Трошки брудне, бо там кури сидять, індики сидять, а вона там все знесла. Ну нічого страшного. Ось так. Яйця я збираю, бо маю відправити підписчику. Попросив. Так само дав курочці. Ось дав. Дав пити, дав пшениці, дав кукурудзи. Вона вставала сьогодні, поїла, розлила воду. Але нічого. Так само у нас.